Проводиться випадкова вибірка для обрання двох кандидатів з числа громадських організацій міста для включення їх до складу конкурсної комісії по проведенню конкурсного відбору на заміщення посади директора Білоцерківського центру соціальної реабілітації змішаного типу для інвалідів і дітей-інвалідів «Шанс» за допомогою програми «Рандом». Приступаємо до випадкової вибірки. Будь ласка, Сергій Іванович.
Так, копіюємо список 17 організацій. Вставляємо. Так, робимо вибірку. Перша. ГО Фонд громади Білоцерківщини.
Ще раз, будь ласка.
Громадська організація Фонд громади Білоцерківщини.
Угу.
Другу теж треба.
Фонд громади Білоцерківщини.
Фонд Карпенко Надія Анатоліївна.
Представник Зайцев Артем.
Да. Євгенійович.
Так, набирайте. Скажіть мені телефончик. Значить, поки що трубочку не бере. Ми домовлялися, що ми будемо робити 5 дзвінків. Значить, приступаємо до наступного.
Да.
Цьому претенденту я ще раз перезвоню.
Київська обласна.
Так.
Да. Київська обласна організація Спілки офіцерів України.
Угу. Валерій Федорович, доброго дня. Це вас турбує відділ кадрів міськвиконкому. Значить, за результатами випадкової вибірки ви обрані членом комісії по проведенню конкурсного відбору на заміщення посади директора Центру соціальної реабілітації змішаного типу для інвалідів, дітей-інвалідів «Шанс». Значить, конкурс відбудеться 29 березня о 14:30. Чи будете ви мати змогу бути присутні як член конкурсу? Ага. Добре, я зрозуміла. Угу. Добре. Значить, другий кандидат, якого ми обрали, не може бути присутнім на засіданні конкурсної комісії по причині його відсутності в місті. Значить, методом випадкової відбірки обираємо ще раз другого кандидата.
Третього, да?
Ну, фактично другого.
Ага. Ну, Білоцерківська міська громадська організація фан-клуб футбольного клубу «Динамо Київ».
Угу.
Так.
Фан-клуб. Динамо.
Київ. Скажіть, будь ласка, телефончик.
Ігор, ось він, да?
Угу.
Коче Юрійович.
Коча Ігор. Ігор Юрійович, доброго дня. Це вас турбує відділ кадрів міськвиконкому. Значить, за результатами випадкової вибірки ви обрані кандидатом в члени комісії по проведенню конкурсного відбору на заміщення посади директора Центру змішаного типу для інвалідів і дітей-інвалідів «Шанс». Конкурс відбудеться 29 числа о 14:30. Чи будете ви мати змогу бути присутніми як член комісії? Значить, ще раз вам кажу, 29-го о 14:30 великий зал. Ні, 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 ні. Угу. Да, будь ласка, ну хвилин на 10 раніше, щоб не рівно о 14:30. Добре? Да, всього доброго, до побачення.
Погодився.
Да, погодився. Значить, Коча Ігор Юрійович, так? Повертаємося до першого кандидату. Доброго дня.
Здравствуйте.
Що методом випадкової вибірки ви обрані членом комісії по проведенню конкурсного відбору на заміщення посади директора Центру інвалідів та дітей-інвалідів «Шанс», яке відбудеться 29 березня о 14:30. Чи даєте ви згоду бути присутнім на цій комісії?
Да.
Дякую вам.
Угу.
Дякую.
Дякую.
Отже, за результатами випадкової відбірки обрані два члени комісії, які будуть присутніми на засіданні комісії по конкурсному відбору на заміщення посади директора Центру соціальної реабілітації змішаного типу інвалідів і дітей-інвалідів «Шанс», який відбудеться 29 березня 2016 року о 14:30. Це Коча Ігор Юрійович і Зайцев Артем Євгенійович.